Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. третє січня, двадцять п'ятий рік. Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всій нашій криптоспільноті вигідних крипторішень. З понеділка, як завжди, буде біткоін, а сьогодні ми продовжимо вивчати варіанти, які нам пропонує криптобіржа Gate точка io. Якщо ви відкриєте головну сторінку відеоканалу, є внизу список відтворення Gate точка io українською, і тут всі публікації на цю тему можете дивитись, тут багато чого цікавого. І ми продовжуємо розглядати нові можливості, нові токени, стартапи, які стартують і можуть дати класний профіт, а можуть і не дати, це ж стартап, ми це розуміємо. І сьогодні розглянемо LCAT. І як ми вже з вами звикли, з допомогою штучного інтелекту. Спочатку подивимось, в іксах є новина про цю, про старт цього проєкту. На сайті Gate точка io є повний опис, всі посилання є під відео. Як ви бачите, є сайт цього проєкту. Давайте послухаємо, що каже штучний інтелект про цей проєкт. Lion Cat.
Lion Cat – це інноваці- інноваційний мем-токен на Binance Smart B S C, який поєднує передові A I-інструменти, захоплюючу історію та розвиток, керований спільнотою. Натхненний Лео, котом, який мріє про космічні подорожі та одягає костюм лева для сміливості, LCAT символізує амбіції, креативність та інновації. Платформа пропонує A I-інструменти, такі як прогнозування цін на криптовалюту, генерацію мемів та інтерактивні чат-боти, що робить її універсальним рішенням для інвесторів та ентузіастів криптовалют. Завдяки відмові від прав на смарт-контракт та, та децентралізованому вестингу токенів через Chainlink Automation, LCAT є одним із найбезпечніших та найшвидше зростаючих мем-токенів у криптопросторі. Основні характеристики LCAT: максимальна пропозиція токенів, тип токена B E P двадцять, адреса контракту, розподіл токенів стейкінг тридцять, лінійний вестинг протягом дванадцяти місяців, airdrop, деталі запуску на Gate точка io, період підписки, умови верифікація K Y C два обов'язкова, мінімальний баланс спотових активів не менше десяти U S D. Поточна ціна LCAT – двадцятичотиригодинний максимум, двадцятичотиригодинний мінімум, двадцятичотиригодинний оборот. Застереження.
Інвестування в криптовалютні проекти пов'язане з високим ризиком. Рекомендується ретельно оцінювати ризики та інвестувати лише ті кошти, які ви готові втратити. Детальнішу інформацію можна знайти на офіційному сайті Gate точка io у розділі Startup.
Детальна інформація на... можете перейти на цю сторінку. Зараз майнінг ще йде. Кому цікаво придивитись до цього проєкту, будь ласка, заходьте. Інформації достатньо. Хто хоче більше узнати про цю біржу, будь ласка, сторінка зібрала багато інформації. Хто захоче зареєструватися або з сайту, або в описі під відео. Звичайна е, верифікація. Ви ж бачите, повноцінна українська версія біржі. Багато інформації і про токен біржі G T. Хто не дивився, тут є. Хто хоче більше інформації по цьому токену, є окреме відео в списку відтворення, які переваги цього токену можете почитати, і бонуси. Зараз запустили з нового року нова бонусна система, є перехід на цю сторінку, але хай про неї почитає штучний інтелект.
Gate точка io оголошує святкову акцію з нагоди Нового року, пропонуючи бонусний фонд у розмірі сто тисяч доларів США для своїх користувачів. Деталі акції, період проведення з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року нуль U T C до сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять три п'ятдесят дев'ять U T C. Загальний призовий фонд сто тисяч доларів США. Як взяти участь? Одна реєстрація. Увійдіть до свого облікового запису на Gate точка io. Торгівля. Під час періоду акції здійсніть торгівлю будь-якими криптовалютами на платформі. Винагороди. Учасники з найвищим обсягом торгів отримають частку призового фонду. Розподіл призів. Топ один – десять тисяч доларів США. Топ два – сім тисяч доларів США. Учасники повинні пройти K Your Customer перевірку. Мінімальний обсяг торгів – не менше однієї тисячі доларів США протягом періоду акції. Більш детальну інформацію можна знайти на офіційному сайті Gate точка io у розділі акцій. Зверніть увагу! Торгівля криптовалютами пов'язана з високим ризиком. Рекомендується інвестувати лише ті кошти, які ви готові втратити.
Гадаю, на сьогодні інформації по цій темі вистачає. Якщо у вас є запитання, будь ласка, для цього є коментарі, є Discord, користуйтесь цими інструментами для нашої криптоспільноти. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, вибирайте будь-який, але донатьте. Донатимо, наближаємо перемогу і вивчаємо дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!